Сам я з Луганської області, з міста Рубіжне. У двадцять два роки я підписав контракт у двадцятому році. Пішов до п'ятдесят четвертої бригади, механізованої бригади. Не пожалів, що підписав контракт. Дуже багато зустрів людей, які стали моєю сім'єю. Після початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого ми стояли вже на рубежі, на позиціях. Не вірилось, що це саме почалось. Так, війна була з дві тисячі чотирнадцятого року, війна, але повномасштабного вторгнення як так, воно якось з самого початку нас воно не зацепило. Десь двадцять першого марта я спав у бліндажі, після чого я почув, що почався як дуже сильний стрілковий бій. Я вибіг з бліндажа, вже вдів каску, плитоноску, повернувся йти до кухні по траншеї і побачив свого побратима, позивного Чечен, який стояв з чашкою кави, курив сигарету. І він просто повернувся і сказав, що дракон, готуємось, бо зараз типу, буде штурм. Тому що він побачив, як два ворожі сушки пролетіли над нашим ропом. Та це був, грубо говоря, саме перший такий бій, коли ти вже столкнувся з ворогом обличчя к обличчю. У нас був дуже та є гарний командир, позивний нього Скорпіон, який дуже гарно керував нашою першою ротою. Дуже йому велика подяка за це. Дуже багато чого навчив. Він зібрав декілька людей і сказав, щоб я, Чечен та ще один розвідник з нашої роти пішли на Альфу забирати хлопців, то що на Санті вже був стрілковий бій, ворог вже зайшов на позиції. Всі, хто був на Альфі, вийшли. Санти також всі хлопці витягнули. Було три трьохсотих у нас. Після того, як ми вже виходили, спочатку біг по полю, скільки було сил, потім я просто замахався, накинув автомат на плече, закурив сигаретку та просто пішечки пішов. <laughs> Просто пішечки пішов, я розумів, що ну, якщо вона судьба, то вона і є судьба. Я докурив сигарету, дійшов до краю посадки, і там, де я тільки що проходив, був накритий повністю це поле градом. Всі вийшли, двохсотих в нас не було. Через декілька днів, коли вже ми зайняли цей ліс, заходить побратим до бліндажа і каже, що нам треба висуватися на допомогу хлопцям. Треба взяти з собою два цинки на покемон. Після того, як я, Мальок, Федя та Немір прийшли на позицію Шуруп, по факту позиції не було.
Деякі люди у нас були в ячейках. Коли я запитався у Шурупа, де покемон, він сказав на бруствері. Ми підбігли до самого покемона, почали споряджати його, але з дванадцятої годин працював танк та з дев'ятої години. Десь з пів сьомого по часу працював ворожий град, і ми розуміли, що цей град не наш. Воно по звуку дуже гарно чути, де наш, де не наш. І нам треба було перекочуватись на сторону кацапів, щоб хоча б якось себе зберегти. Після того, як ми перекотились, град почав падати. Дуже було шумно. <laughs> Після того, як ми перекотилися обратно, біля нас влипив танчик метрів, мабуть, в двадцять. І тоді я, мабуть, саме перше почув, що таке взагалі танк іменно, по його мощі. Поранення я отримав сьомого травня в Донецькій області. Тоді повномасштабно вони почали працювати артою, танками, мінометами. З четвертої ранку, коли перший виліт був міномета, я зрозумів, що вони взяли за нашу посадку, за нашу точку, це був кар'єр. Пам'ятаю, що були вже поранені в нас, питали, намагалися їх дістати, забрати на евакуацію. Ми залишились на позиції вдвох, це я і Кабан. Я до нього повертаюся і кажу: Кабан, залишаємося до кінця? Він каже, так, залишаємось до кінця. Ми залишаємось, і десь через хвилин п'ятнадцять наді мною завис ворожий дрон. Я намагався його збити, в мене не вийшло. Після чого я пролунав перший вихід Д тридцять, ну, як це вже нам потім сказали, хто по нам працював, це був, була сто двадцять друга міна. Перша впала за метрів тридцять. І я розумів, що він мене бачить, мені треба якось рухатись по самій траншеї. Після другого прильоту, який вже був метрів за двадцять, я зрозумів, зрозумів, що третій – це мій. Після чого я встиг послухати, як був вихід, і встиг тільки присісти і опустити голову в траншеї, після чого був темний екран. Я не знаю, скільки я був у відключці. Я прокинувся, відкрив очі, а я нічого не бачив. На той час я не знав, що, які в мене є поранення. Автомат тримав я в лівій руці, намагався стати на праву, але вона була повністю перебита осколочним пораненням. Після чого я почав кричати.
Е, і мене почув кабан. Він каже, типа, дракон, повзи до мене. Кажу, я не можу. Мене засипало е, півтулові- пів, півтулуба. <clears throat> Е, Він підліз до мене по траншеї і витяг мене до ячейки. Після чого він почав мені мотати голову, я йому кажу, братець, кажу, в мене щось, кажу, там біжить, кажу, со спини. Каже, все нормально, все нормально, типа, не переживай, все буде хорошо. Е, Помню одну фразу, яку йому казав, братику, кажу, я молодий, я хочу жити. В Мечниково я прокинувся в реанімації. Я не, по- я не зрозумів, де я знаходжусь. Е, Я почав лівою рукою виривати трубки. Е, До мене підбігла е, медсестра і каже, що ти робиш? Кажу, де я? Кажу, де пацани, де хлопці? Вона каже, все, ти відвоювався. Типу. Е, Був я в Мечниково сім днів, і після чого мене на евакуацію відправили до Черкас е, на потязі. Проходив лікування там е, ок- близько дванадцяти о, операцій на руки, щоб її зібрати. Е, Вставили титанову пластину е, за те, що е, в руці не було кістки. Мене виписали, надали відпустку е, на реабілітацію. Реабілітація проходила самостійно. Як я е, вже виписався з самої лікарні, е, після відпустки мені треба було їхати неподалік від Бахмута, е, чекати на сам перевід до центру комплектування та соціальної підтримки. Не знав, коли відправлюсь. М, Чекав перенаправлення я десь місяця два, мабуть. Е, Ну, дуже не хотів е, виїжджати від хлопців. Хотів залишитись там, але стан здоров'я не дозволяв. Е, Я був би тільки обузою. Одного ранку я прокидаюсь, мені кажуть, «Е, в тебе є півгодини, збирайся. Після того, як я приїхав до міста Запоріжжя, е, в двадцять другому році, двадцять сьомого листопада, я е, проходжу службу е, в Т Ц К та С П Запорізького району. В самому Т Ц К я охороняю саму установу та сповіщенням е, громадянина України е, за е, повномасштабною мобілізацією. Тобто е, роздаю повістки, щоб вони з'являлись до військкомату, ставали на військовий облік. Є дуже багато людей, коли виходиш на саме сповіщення, або на блокпостах, або на пішому патрулі. Е, Ти звертаєшся до лю- до людини, представляєшся, надаєш всі папери, е, а вона каже, що ви ніхто, е, ви незаконні, вас не існує. І це просто підриває твій головний мозок. Е, Чому саме так? Люди просто не розуміють, що якщо е, зараз не ставати на військовий облік, вони будуть в розшуку. Люди не розуміють, що війна не закінчилася. Вона триває і буде тривати до, до тих пір, поки ворог не покинув нашу територію. Були моменти, коли е, під, під час патрулювання е, пішого е, підходили люди і кажуть, е, чого ти такий молодий і ти не служиш, чому ти не в траншеї. Е, на що я їм просто відповідаю: гарного дня, всього вам найкращого. Е, по-перше, перед тим, як підійти до кожного співробітника Т Ц К та С П, ви не знаєте, який він шлях пройшов до цього. Не ба-, не бажаю нікому цього пройти, але відноситесь, будь ласка, з розумінням до цього, що ці люди, які зараз в Т Ц К та С П, вони вас захищають, вони вам не вороги. Після перемоги буду проходити надалі службу в Збройних силах України. Так, я планую продовжити військову кар'єру, м, поки в мене буде дозволяти моє здоров'я. Я не бачу себе вже як цивільною людиною, бо я привик до цього, до цієї сім'ї. І тут е, своя, звісно, каша, але ми друг друга розуміємо, любимо та цінуємо.